О, я прапор підняв. Короче, дивись, щоб переключатися між заклинаннями. Дивись, в тебе книжка, да? Нажимай 1, 2, 3, 4. Їх тільки 4. Щоб переключатися між предметами, колесико крутиш, там ось факел. Я так, кстати. Ні, диви, я те і загас. Блядь, ти гориш! <laughs> Сорян, Артем, сорян. Я не хотів. <laughs> Ні, не надо. Я що, теж говорю? О, уже да. Ну от попробуй, візьми книжку і скажи.
Ну.
Це случайно получилось.
Що? Що сказати?
Та як мінімум Fireball.
Fireball, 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 fireball.
Так.
Похуй.
Що друге? Спитай в неї, що друге.
Чекав, це що таке?
Я не знаю.
Да.
Що друге?
Е, Р, Б, Р, Б, С, Н.
Реберс. Нет.
Р, К, Б, Р, Н.
РЦ. Подожди,
РЦС.
некоторые заклинания срабатывают тут тільки.
РЦС.
Надо вийти. Подожди.
Тут?
РЦ.
РЦС РБС. РЦ РБС.
Не, подожди, подожди. То може Фрізерс?
Р. Фрізерс.
Або.
Фрідж. Фріз. Фріз.
Ух, блядь! Freeze. Все, блядь, fireball. Сейчас побігли в ліс. Там, короче.
Чекай, дай я собі, дай я піду похаваю. Як ти ХП відновлюєш собі?
Я не знаю, походу супа того в'єбав. Блядь.
А він мені тільки один раз дав похавать, більше не дає, падло.
Ну. А ну, блядь, жаба. Пусти. Та
Frog, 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 frog.
<laughs> Та ні, воно так не работає. Диви.
Авада кедавра. Fireball.
Піздабол. Ні, не получилось.
Fireball. А що, ну, треба подивитись інструкцію.
Поєбало.
Та є.
Твоя шапочка так падає акуратно. Блять! Та якого хуя воно срабатує? О, все, я виліз. Акуратно тільки, тут болото.
Блять.
<laughs> Іди сюди. Іди сюди, ось тут вилізеш.
Вуд. Frog, frog, frog.
Я в мавзолеї. Ой, блядь.
Угу.
Я тут.
Баба.
Я ще не був тут ні разу.
Сейчас будемо погребені заживо.
Слім слінг.
Ух, їбать, а що з тобою стало?
Не знаю, слім слінг, слім слінг.
<laughs> Пиздец. Я теж таке хочу.
А мене немає книжки.
Блять!
Що?
Артем! Ёб! <laughs>
Ай, це що таке?
Я не знаю. Так. Ти де? Ти живий?
Та я, блядь, він, я не можу.
Give me an ingredient, and I'll make you a powerful magical soup.
<laughs> Він так на тебе дивиться, наче отравить тебе хоче. Та я вже майже відкрив.
Та блядь!
Блять! Я майже <laughs> відкрив! І сработала ця хуєта моя.
Та мовчи!
Чш. Макдональдс.
Ти книжку, сука, з рук прибери, блядь.
KFC. MacBook.
Та
MacBook.
книжку, сука, з рук прибери і балакай.
А чого воно на MacBook сработало?
Я їбу, блядь. Диви, MacBook, MacBook, а в натурі.
<laughs> Єбать.
О, що тут за домики?
Диви, я підходжу до гнома.
Ну.
Даю йому факел. Він забирає, підарас. Сука, він мені нічого не віддав взамін. Що ти зробив?
Бля, ну їбашу гномів.
Та подожди, ти можеш обміняти щось в нього.
О, все. Я ну. А як йому дати?
Нажми на Е. Та ти його злякав уже, він.
Та підійди сюди, блядь, диви. Дай мені щось. Дай щось, блядь.
Щас дасть. На.
О, заклинання дав.
Стой, стой, гном, подожди. Обміняй, обміняй. Подожди, хай успокоїться ця.
А як їх вивчити, щоб з бумажками цими не ходити, блядь? Вони ж в книжці не появляються.
Мені кажется, там на станку їх надо, поняв, подобавлять.
А.
Рок.
Бля!
Ой, блядь.
Пиздец.
Ай, не херую таке заклинання. Заклинання, яке називається просто-напросто Рок. А я його не можу повторити. А ні, можу. А ну давай. Ти де? Давай в ту сторону. Ну.
Та блядь, прибери нахуй ту книгу.
Рок. А, диви, там тупо камінь виліз. Піду обміняю, це не сильно цікаво. Mirror, mirror. О, диви, диви, який тип появився.
Що за хуйня?
Чувак, скажи, моє відео набере 1000 переглядів? Ні, блядь, ти чув, що він каже?
<laughs> У Артема сьогодні буде секс?
Я гей? А я гей? Я підер? Бля!
Ти хочеш Артемову дівчину?
Угу.
А мою дівчину хочеш? <laughs> Бля, жаб'ячий суп. <laughs> Блядь. Так, що у нас є? Камінь. Посоздаємо всяку херню. Єбать! Давай, говняний монстр, убий його! Та не ходи за мною, прибий його! Бийся за мене! Пожалуйста. Боже, яке безтолкове говняне чудовисько.
Fireball.
Fireball! Fireball! Єба, поджарив, поджарив, fireball!
Fireball.
Все, блядь. Де той чорт? Freeze!
Fireball!
Freeze! Freeze! Freeze!
Fireball!
Freeze! Freeze!
Fireball!
Freeze!
Fireball!
Freeze! Freeze!
Fireball!
Freeze!
Fireball!
Freeze!
Fireball!
Блядь! Magic! Magic!
Fireball! Fireball!
Fireball! Я помер! Артем десь близько? Артем близько? Нет. Я його вб'ю перший? Блядь. Він мене буде атакувати фаєрболом? Та я ж даже нічого не спитав. О, щось поінтересніше. Дубінка.
Ні, це ж ця штука.
Ой, боже! Я вже думав, в мене ігра заглючила.
Це ж я можу тепер отак робити.
З чого ти її скліпав вообще?
Так, хорошо.
Трохи на читерство похоже.
Fireball.
Так то я! Це я!
Я понял, надо добить.
В смысле добить?
Я не
Блін! Ой. Все, він тут, він тут.
Freeze.
Fireball.
Та де твій fireball?
Fireball.
Ви хоч. Ви кричите, в мене воно все срабатує, йоп туди.
Freeze.
Magic. Magic, magic.
Fireball.
Та, блядь. Пиздец.
Demon Light.
Fireball.
Dragon Light.
Есть, боже, наконец-то.
О!